Не зрозумів я, а чого це ти не можеш? Мамо, ти ж не працюєш у суботу. У тебе часу багато, а внучка одна, картає мене син, який планував мені на вихідні привезти свою шестирічну донечку. Внучка одна, але є ще й внук, якщо ти не забув, нагадала я. І особисте життя у мене є, але ні, ні ти, Максиме, ні твоя сестра з цим не рахуються. Не можу я в цю суботу, бо маю інші плани. Не сміши курей, мамо, які ще плани? Невже є щось важливіше за внуків? Так що нічого не вигадуй, я вранці Алінку завезу до тебе, вона дуже хоче до бабусі. Ага, хоче. Минулого разу вона всі вихідні проплакала, що їй у мене нудно. Навіть їсти нічого не хотіла, пригадалося мені. Але сину я не встигла нічого сказати, бо він поставив слухавку. Мені п'ятдесят чотири роки, відколи у дітей з'явились власні сім'ї, я живу одна, бо давно розлучена. Діти ще в початкову школу ходили, як чоловік від нас пішов. Весь цей час я жила одна, чоловіки до мене сватались, але мої діти були категорично проти, з відчимом вони жити не хотіли. Тому я й не шукала собі пригод, а жила сама. І сама все на собі тягла. Коли діти виросли, легше не стало, бо їм постійно щось від мене треба. І син, і донька живуть окремо, у обоїх є діти. Внуків своїх я люблю, але не вважаю, що я всі вихідні маю з ними проводити. А діти мої наче змовились. Постійно планують собі щось на суботу-неділю, а мені дітей привозять, часто навіть без попередження, не узгоджуючи це з моїми планами. Нещодавно у моєму житті чоловік з'явився. З Віктором ми спілкувалися кілька разів по роботі, а потім він запросив мене після роботи на каву, і так у нас зав'язалося спілкування. Він теж давно розлучений, на рік старший від мене. Я не знаю, чи в нас щось вийде, але ж і не дізнаюся, якщо не попробувати. Ну хіба не так? Дітям своїм я про нього нічого не казала, бо я знаю їхню думку щодо цього питання. Вона у них не змінилася принципово, просто вони колись казали, що не хочуть мати відчима, а тепер кажуть, що всі чоловіки дивляться на мене тільки тому, що в мене є квартира, тобто з корисних міркувань. Тому я дітям нічого і не сказала. Віктор якраз на ці вихідні запросив мене в Буковель на відпочинок, і я погодилась, бо не знала, що діти планують мені внуків завести. П'ятницю ввечері я ледь не плакала, бо не знала, що мені робити. І на цей мій настрій прийшла моя давня подруга Іванна. Що сталося? Чому очі на мокрому місці? Запитала вона. Я в деталях описала подрузі свою ситуацію, бо я їй довіряю як нікому іншому. Ця людина пройшла не одну перевірку часом і різними ситуаціями, що з нами траплялися. Ти розум маєш? Раптом скрикнула Іванна. У тебе завтра побачення, а ти сидиш з непофарбованою головою, без нового вбрання, каже. Та куди я піду, якщо в мене діти? Дітей я беру на себе. Я з ними посиджу. Думаю, що мій тридцятирічний стаж вихователя в дитячому садочку вселяє довіру, каже Іванна. Подруга глянула на годинник. У нас залишалося ще півтора години до закриття торговельного центру, що знаходиться недалеко від того місця, де я живу. Іванна позичила мені гроші, і ми купили фарбу для волосся, новий костюм і взуття. Ти повинна виглядати як жінка. От коли ти останній раз собі обновки купувала? Перестань економити на собі і витрачати весь свій час і свої гроші на онуків, повчала мене Іванна. Вранці син привіз мені Алінку, а донька не забарилася і без дзвінка відразу після нього привезла мені до себе свого сина Максимка.
Зі мною вони навіть не говорили, сказали, що поспішають. Я навіть не здивувалася, бо так було завжди. Але цього разу у мене був свій план. Приїхала, як і обіцяла, Іванна. Я залишила на неї дітей, а сама з Віктором на його машині поїхала в Буковель. Щоправда, сказала, що я ніч, на ніч не зможу залишитися, бо не знала, чи внуки без мене заснуть. Віктор поставився до цього з розумінням. Він радів, що хоч так. По дорозі я отримала від нього стільки компліментів, що я аж розцвіла. Але наш відпочинок неочікувано зіпсувався. Вгадайте, кого я зустріла на відпочинковому курорті? Правильно, своїх дітей. Вони собі дружньо поїхали відпочивати, а мені навіть не подумали запропонувати їхати з ними, ще дітей навісили. Першим мене побачив син. «Мамо, що ти тут робиш?» – вигукнув він. «Те, що і ви, кажу, відпочиваю». «А з ким наші діти?» – вигукнула невістка. «Не хвилюйтеся, вони в надійних руках». «Мамо, як ти могла? Ти ж нас не попередила, що з дітьми сидітиме якась твоя подруга». «А ви мене попередили, що я з ними маю бути?» Діти образились. Невістка і донька захотіли повертатися додому, щоб переконатися, що з їхніми дітьми усе гаразд. Вони поїхали, а я з Віктором залишилася, хоч одні вихідні проведу нормально і відпочину. А яка ваша думка? Я правильно зробила?